Молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган, який має на меті допомагати молоді, можливо, реалізовувати якісь їхні проекти, можливо, дати можливість прислухатися іншим представникам молоді, які не є членами молодіжної ради, відповідно, так само можуть комунікувати з нами. Ми можемо це все напряму комунікувати з представниками влади тих чи інших профільних структур. Так само це можливість для молоді себе проявити свої таланти, крім того, це можливість бути почутими в громаді, щоб їхній голос був видимий. Станом зараз це двадцять п'ять осіб, відповідно, це і представники і самовисуванці, і представники навчальних закладів, і представники громадських організацій, і, відповідно, різні члени організацій можуть бути присутні і бути членами молодіжної ради вже в подальшому. Ну, була екоініціатива, це так само того самого пам'яти Шевченка, це долучення до заходів толоки на чотири п'ять нуль Прикарпаття реабілітаційного центру для військових в мікрорайоні Хотінь. Крім того, це заходи, спрямовані на підтримку Збройних сил України, це і мистецького заходу, це і малювання, це і музика, і це і молодіжний квартал, який проводився. Відповідно, в процесі цих всіх заходів був оголошений збір на Українську добровольчу армію, це є правий сектор, безпілотна авіація, і відповідно так само стараємося таким чином допомагати і допомагали на наше військо.
Хочу, щоб наша молодь виходила на наші спортмістечка, які в нас є у місті Калуші, щоб вони активно займалися, щоб вони не пустували ці місця. Я їздила на чемпіонати світу, на чемпіонати України, на Кубки Європи, на чемпіонат Європи. У мене є той досвід, який я хочу передати нашим спортсменам, нашій молоді, щоб вони так само, ну, стремилися до кращого.
Коли я побачила вперше оголошення про те, що буде набір в молодіжну раду, я тоді перебувала в декретній відпустці. Моїй дочці виповнився рік. Я вже, знаєте, побачила трішки, що в мене є час, в мене є сили. І в мене було дуже велике бажання щось змінити в нашому місті, зробити більше можливостей, заходів для молоді. І, власне, на це я спрямувала свій час і свою роботу. З нами була дуже класна членкиня молодіжної ради Олександра Нагарнюк. Зараз вона захищає нашу країну, вона зараз у лавах Збройних сил України. І ось, власне, з Олександрою у нас було дуже багато серйозних таких проєктів. Зокрема, вона і я, ми долучалися до напрацювання змін до закону України про молодіжну політику. І це, мабуть, одне з тих найбільших досягнень, за якими ми дуже сильно пишаємося. І вона очолювала робочу групу по напрацюванню змін. Вони були направлені в міністерство для того, щоб ці зміни були прийняті. І в мене така була ідея, те, щоб зібрати дітей і молодь, збирати протягом літа, оскільки є великий період літніх канікул. І так виходить, що тобто, школа над ними вже не займається, батьки так само, можливо, працюють або там не мають стільки часу, що, можливо, проводити більше часу з дітьми, можливо, конкурси, якісь змагання в межах двору, тобто, щоб двір збирався і таким чином згуртовувати. Сюди також думалося, що класно було би залучити підприємців або інші організації, які могли б показати Свої напрямки роботи, або ж знову ж вони так само спілкувалися з дітьми, щоб діти корисно проводили час. Велика є така, знаєте, мрія, це те, щоб усі розуміли, приймали одне одного тими, якими вони є. У нас таке зараз суспільство дуже багатошарове, дуже різне. І така є велика мрія, щоб ми всі навчилися поважати одне одного.
Це перша така молодіжна рада, яка була створена за, певно, всю каденцію незалежної України. Так, і як на перший раз, коли вона створена, я взагалі вважаю, що це таке наше найбільше досягнення взагалі за каденції Калуської міської ради, тому що, ну, хтось говорить, молодь – це наше майбутнє, але це більш так декларативно не говорить. Нам вдалося ж таки це практично зробити. Тобто створена дійсно дієва молодіжна рада, яка дійсно реалізовувала дуже багато таких дійсно хороших ініціатив. І що ще відрадно, що молодіжна рада не стоїть осторонь на тих процесів, які є в державі. Двоє з членів молодіжної ради зараз захищають нашу батьківщину. Це, зокрема, там пані Олександра, пан Остап. Так? І дуже багато вони проводили заходів на підтримку Збройних сил України, дуже багато проводили різних їхніх таких молодіжних так, вечірок і так далі, молодіжних заходів, зібрали дуже багато допомоги. І саме основне, що вони створюють такий активний потенціал для наших майбутніх лідерів. Це наші майбутні мери, наші майбутні депутати, наші майбутні керівники.